Дати чітку відповідь, що у головах рашистських терористів, дуже важко, тому що дійсно, якщо проаналізувати ситуацію, зокрема по Харкову, по Херсону, то на сьогодні є, ну, днями кінця опалювального сезону, якраз це не ті самі болючі дні, коли найбільш уразлива є енергетична система, це якраз кінець грудня або сильні морози протягом січня, лютого. Тому в даному випадку якогось там суперефекту отримати неможливо. Це перший пункт. Другий пункт, якщо вже так прив'язуватися до якоїсь логіки рашистів, якраз удар по ДніпроГЕС, а це один і п'ять гігават встановленої потужності маневрової, і плюс зміна роботи всього каскаду дніпровських гідроелектростанцій, і це під час от, великої води, коли сходить сніга і треба, щоб гідроспоруди працювали не тільки в режимі а, генерації електричної енергії, там, де в, на турбінах генерується електрична енергія, а також як а, системи контролю та управління рівнем води. Це може впливати також, от єдине, що можна а, брати як логіку того, що вони хочуть якось а, погіршити ситуацію от загалом. Якщо дивитися на те, як вони б'ють, ну вони роблять локальні а, проблеми, вони роблять локальні блекаути, як в Харкові, вони а, дійсно намагаються знищити повністю інфраструктуру. А це означає, що є там певний час для того, щоб нам намагатися не, не те, що відбудувати, тому що відбудувати такі великі інфраструктурні проекти, наприклад, як Харківська ТЕЦ п'ять, за період весна-літо практично неможливо. Більше того, це унікальні об'єкти, це унікальне обладнання. Тому в даному випадку це може бути рішення децентралізованої генерації на когенераційних установках. Такі рішення вже намагалися робити в Херсоні, в Миколаєві, і якраз є час для того, щоб підготуватися. Тому, якщо ну, закласти певну емоційну складову, то можна говорити про те, що рашисти так намагаються бити найболючіше, тому що люди сидять без світла, люди сидять без опалення. Якщо вже говорити там про якийсь комплексний критичний удар по енергетичній інфраструктурі, якщо б є бажання, ну, знов-таки, якось зробити повний блекаут, я не буду зараз говорити, але є, і боюсь, що рашисти знають, але є об'єкти набагато більш критичніші, які можуть зробити більші проблеми в енергет-, в загальній об'єднаній енергетичній системі України, і по ним вони не били. Тому або є фактор П П О, який не дозволяє, і вони розуміють, що вони просто не зможуть знищити те, що максимально критично, або вони просто б'ють, бо можуть, і б'ють по найближчому об'єктам, як Харків, там, де може бути використано а, не такі, ну, тобто середньо а, ті засоби ураження, що б'ють на середні дистанції, як ефект відчаю по тому, що дуже ефективно і дуже правильно, і саме дуже правильно з точки зору а, а, економіки, погіршення економічного стану для Російської Федерації, тому що нафта і нафтопродукти – це для них на сьогодні саме головний експортний продукт, тому українці дуже добре б'ють по цим об'єктам, а рашисти навпаки б'ють по об'єктам цивільної інфраструктури та по містам та по будинкам українців. Насправді були об'єкти ДТЕК, які щоденно зазнавали ураження, вони знаходилися близько лінії фронту. Курахівська ТЕС, ми бачили там ще до цієї масштабної атаки, як вони оцими кабами бомбили реально теплоелектростанцію, попадали в машинні зали, тому я боюсь, що там навіть оцінити реальний масштаб, в якому стані знаходиться обладнання, неможливо. Є ТЕС в місті Щастя, яка також зараз знаходиться під окупацією. А якщо говорити, ну, з об'єктивної точки зору і зважаючи на те, що на сьогодні ДТЕК вже є одним із імпортерів, тобто він виробник, як виробник електричної енергії перетворився в імпортера електричної енергії для того, щоб забезпечити власних споживачів, скоріше за все, вони дійсно відчувають максимальний дефіцит власної генерації, на яку вони розраховували. Тому п'ятдесят відсотків це відчутно, і тут можна додати, що це маневрові потужності, це ті потужності, які використовуються, коли потрібно дати більше генерації електричної енергії в систему, це вранішній і вечірній пік споживання електричної енергії. Так само використовуються гідроелектростанції для того, щоб покривати ці піки. І можна знов-таки зробити якусь конспірологічну теорію, що рашисти б'ють по маневровим потужностям, для того, щоб ми не змогли, наприклад, забезпечити пікові режими споживання в системі, тоді нам треба будуть вводити саме графіки обмежень в періоди максимального споживання. Тому так, потенційно може бути, але знов-таки треба аналізувати, в якому стані, тому що, наприклад, того саме ДніпроГЕС у Запоріжжі ще на сьогодні відбувається робота з завалами, і зрозуміти, що там насправді залишилося, в якому стані, ще треба аналізувати. Критична для об'єднаної енергетичної системи. Для нас першим це є, звичайно, відновлення електропостачання всіх споживачів.
тому що є певна логіка, є побутові споживачі, які відчувають певний дискомфорт, а є економіка, яка перестає працювати, люди не йдуть на роботу, не виробляється продукція, не платяться податки, не заробляються гроші в економіці. Тому якраз таких великих промислових об'єктів, як Харків, Миколаїв, Одеса, це критично важливі моменти. Оці локальні блекаути і знищення інфраструктури створюють, ну, той виклик, що, зокрема, певна буде деградація економіки в цих зонах і буде викликати ще більш довгострокові негативні тенденції. Виїзд людей, виїзд фахівців. Ну, і в даному випадку для нас це, ну, от перший і е, той виклик, який вже можна побачити, це питання і захисту П П О, об'єктів генерації, і роботи ядерних об'єктів, об'єктів наших е, атомних електростанцій, дев'ять атомних блоків, які знаходяться під контролем України. А знов-таки Україна досить розвинена з точки зору електроенергетичного сектору, а, і тому зробити повний блекаут дуже важко, можна заживлювати споживачів з інших джерел генерації, але створювати е, саме критичні локальні проблеми вони можуть, і більше того, кожен такий удар зменшує запас міцності української енергетичної системи, і це дуже-дуже коштовні потім е, роботи з відновлення, а іноді дуже довготривалі, тому що е, часто це унікальне обладнання. Рашисти намагаються на сьогодні використати оцей дефіцит, я про нього не знаю, але про нього потенційно кажуть, що є дефіцит ракет для П П О, є дефіцит зброї для українських захисників, і якраз розуміючи, що цей, ця перерва може тримати не вічно, рашисти намагаються максимально отримати результат, тим самим використовуючи от ці свої засоби ураження. Тому а, якщо ми отримаємо якнайшвидше допомогу від наших партнерів та друзів, я думаю, що ці обстріли призупиняться. ДніпроГЕС, так, це унікальне обладнання, ще створено в радянські часи, і треба абсолютно робити нову, проект нового обладнання. Знову-таки, воно буде унікальне, воно буде вироблено в одиничних екземплярах, тому це буде займати час. Це перший пункт. Другий пункт, все ж таки, встановлюючи нове обладнання, відновлюючи обладнання, яке ми вже маємо, а треба розуміти про захист цього обладнання. Тобто це комплексне рішення, яке має забезпечити, що те, що ми встановлюємо, захистить і захистить нас завжди від терористичних атак рашистів.
Якщо говорити про Харківську ТЕЦ п'ять, це то трохи інший аспект, зважаючи на те, що це радянська централізована система теплопостачання, здебільшого це теплопостачання, потім вже виробництво електричної енергії, і вона може бути заміщена на децентралізовані об'єкти генерації, коли встановлюється когенераційна установка, це та установка, яка використовує природній газ для виробництва теплової електричної енергії, і в момент, коли є потенційний блекаут, ці когенераційні установки дають і тепло, але не можуть забезпечити повністю, і дають електричну енергію, зокрема, наприклад, для забезпечення критичної інфраструктури водоканалів, тобто у людей з'являється ще й водопостачання. Тому такі рішення, вони можуть бути реалізовані протягом року за допомогою наших партнерів і друзів. Тут без них не вийде, тому що це там також величезна кількість обладнання, яке необхідно встановити. Але якщо ми говоримо про атомні станції, про Дніпро, гідростанції на Дніпрі, про такі об'єкти, які є, про теплоелектростанції, також були заяви, що ДТЕК втратив до п'ятдесяти відсотків своєї генерації. Це унікальні блоки, це унікальне обладнання. Більше того, той, хто може це будувати, це Турбоатом. Він знаходиться також в Харкові і постійно знаходиться під тиском рашистів і має бути забезпечений повний цикл виробництва обладнання. Тому це роки, це правда. З іншої сторони, ми можемо робити асиметричні дії, а займатися розподіленою генерацією, яка буде не настільки вразливою від рашист, рашистських атак. Тому є варіанти рішення. Вони будуть не такими, якими ми мали до війни, але зважаючи на те, що ми маємо проблему з е, таким неадекватним і терор, ну, просто бандитом, сусідом-бандитом, який використовує, е, треба шукати асиметричні дії, і вони насправді є.